Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій тридцять відбудеться матч двадцятого тура вже в англійській прем'єр-лізі. Ось так ось, да. А вже рівна половина чемпіонату позаду. Ну і Борнмут Іраоли, да? Команда буде приймати лондонський Арсенал Мікеля Артети. Ну і давайте, друзі, поговоримо про Борнмут, про Арсенал. Ну, давайте порядку. Друзі, якщо дивитися ймовірність на перемогу, то Арсенал фаворит шістдесят п'ять відсотків, вважають, що переможе Арсенал, двадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, п'ятнадцять відсотків вважають, що переможе команда Борнмут. А, знаєте, але якщо ми подивимось останні п'ять матчів, три перемоги має Арсенал, дві перемоги має Борнмут. Ну, ось якщо брати сезон двадцять три двадцять чотири, то, в принципі, Арсенал без проблем, знаєте, ось прям без проблем Арсенал розібрався з Борнмутом. чотири нуль команда Мікеля Артети розгромила Борнмут на виїзді і три нуль четвертого травня двадцять четвертого року на рідному Емірейтс. Ось потім двадцять п'ятого липня ще в товариському матчі перемогли, в основний час була нічия по пенальтях, переміг Арсенал. Але ось у минулому сезоні якраз в прем'єр-лізі двічі Борнмут обіграв Арсенал. Ось дев'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року це було два нуль. Да, ключовий момент матчу це, звичайно, що вилучення Уільяма Саліби. Але тим не менш, переможні м'ячі Крісті і Клюйверта принесли Борнмуту перемогу. Але ось на Емірейтс Борнмут завдав канонірам поразки. один два. Деклан Райс відкрив рахунок матчу. Арсенал домінував, але переможні м'ячі Діна Хьойсена ще тоді Іванілсон. Команді Борнмуту Андоні Іраоли принесли перемогу. Хоча в підсумку матч вийшов навіть рівним. Ось так. Да. Друзі, знаєте, <laughs> якось так. Друзі, у турнірній таблиці давайте вже подивимось на нинішній сезон. Да? Ну що ж, Арсенал на першій позиції. Більше того, команда після і двадцятого тура там і залишиться, тому що на чотири очки команда випереджає Манчестер Сіті. В Арсенала найкраща оборона зараз в Англії. Дві поразки від Ліверпуля та від Астон Вілли, три нічих і чотирнадцять перемог. Найкращий показник перемог в Арсенала.
Ну і команда Мікеля Артети має зараз хорошу серію, чотири перемоги підряд. Ось програла Астон Віллі один два. Але потім команда перемогла і Вулверхемптон обіграли, Брайтон. Да, вдалося якби подолати, Евертон подолали. І Астон Віллу розгромили в останньому матчі тридцятого грудня чотири один. Ну а Манчестер Сіті, який втратив очки з Сандерлендом, команда Хосепа Гвардіоли відстає на чотири вже очка, і Арсенал ось так відірвався від свого переслідувача. Ось. Більш того, Манчестер Сіті буде також важкий матч проти Челсі. Тому Арсенал щасливий, Арсенал лідер Прем'єр-ліги, Арсенал справді рветься к довгоочікуваному, к довгоочікуваному чемпіонству. Нагадаю, що три сезони підряд Арсенал завершив на другій позиції, команда була неймовірно близькою, і справді Арсенал, ну, команда справді як будто вже заслуговує титул Прем'єр-ліги, справді. Борнмут п'ятнадцятий. Я не можу сказати, що Борнмут можна розглядати як команду, яка буде бити за виживання, я в це абсолютно не вірю. Хоча одна поразка і чотири нічих у Борнмута. Тобто за п'ятнадцять очків з останніх команд лише чотири набрала. Да, не найкраща серія у Борнмута і Раоли. Ну, ось, наприклад, у минулому турі на Стемфорд Брідж відібрали очки у Челсі, що також не може не тішити. Ну і, в принципі, да, тридцять п'ять пропущених, Борнмут багато якби пропускає, мінус шість по різниці, двадцять дев'ять м'ячів наколотили. Ну і від зони виліта тут, в принципі, комфортний запас, аж дев'ять очок, я абсолютно Борнмут тут навіть і не розглядаю, чесно вам скажу. Ось, все-таки Борнмут, я, я, знаєте, все одно навіть розглядаю як претендента на Єврокубки. Ну, команда дуже, дуже, знаєте, прям непогано. З Челсі мені Борнмут сподобався. Якби перший тайм дуже сильний від Борнмута. Ну і знаєте, хочу вам сказати, що Борнмут, в принципі, така домашня команда. В рідних стінах Борнмут здорово виступає. Ну, тільки програли Евертону. Ну і то, знаєте, в принципі, там, ну да, програли Евертону, ну, але, в принципі, да. Евертон така команда неприємна. Ось. Ну і Борнмут, ми то знаємо, що команда, в принципі, фізично дуже сильно підготовлена.
Друзі, Борнмут, Антоні Іраоли. Ну, команда, знаєте, може грати як із позиції сили, так і з позиції оборони. Тобто, якщо, в принципі, Борнмут, там, наприклад, задовільняє результат, команда, в принципі, цілком може і віддати ініціативу супернику. Але в цілому Борнмут більше команда все-таки більш така атакувальна. Все-таки. Хоча ось там Брентфорду програли по ділу. Ну, Брентфорд також прекрасна команда. Ну, взагалі неймовірні команди. Ну, як не крути, команди в хорошому настрої. Арсенал Астон Віллу розгромил, Борнмут на Стемфорд Бридж взяв очко. У Борнмута є проблеми, Кінбонні, Кук, Мілосавелевич, Мілосав, Мі, Мілосавлевич, Льюіс Кук буде пропускати даний поєдинок і Адамс. У Арсенала тут проблеми з Москерою, у нього травма, Дауман і Рікардо Калафіорі. Бо інші футболісти, в принципі, к бою готові. У Борнмута, до речі, якщо дивитися так календар, ось так, да? Ньюкасл буде ось в Кубку Англії. Ну, в Прем'єр-лігі Тоттенхем. сьомого січня, потім дев'ятнадцятого Брайтон, Ліверпуль. А, да. От такі, друзі, якби, да, ось такий насичений календар. У Борнмута Андоні Іраоли. Да. Арсенал не менш легкий календар, тому що потім взагалі Ліверпуль Арне Слота. Дуже важкий матч для Арсенала. Ліверпуль, як ни крути, чинний чемпіон Прем'єр-ліги. Приїжджає на Емірейтс, потім Портсмут в Кубке Англії, в Кубке Ліги Челси, двухматчевое противостояние с лондонским грандом, с Челси. Ноттингем на виїзді, потім Інтер, Манчестер Юнайтед, Кайрат, та там ще дійсно, в їхньому стадіоні завжди важко грати, на стадіоні Лідса. А потім ще не слід забувати про Сандерленд, про Брентфорд. Ну да, да, знаєте, тут будь-які, знаєте, взагалі в Прем'єр-лігі легких матчів, ну, давайте, друзі, погодьтеся, зі мною не буває. Кожна команда сильна по-своєму. Навіть якщо ми так дивимося зараз турнірну таблицю, подивіться, яка тут о, плотність, яка щільність. Дуже багато клубів претендують на Європу, на Єврокубки. Щоб ви розуміли, зараз п'ятнадцятий Борнмут і, наприклад, шостий Манчестер, навіть сьомий Сандерленд пусть буде. Тут всього то в шість очок різниці між сьомою та п'ятнадцятою командою. Ну, щоб ви просто розуміли, друзі, всього то шість очок. Ну, тобто це взагалі, ну, дуже-дуже мало.
А, ось, це дуже-дуже якби мало. М, да. Ось тому, друзі, якось так. Тільки ось команди, де в зоні виліту, ось вони дуже багато відстають, і то навіть вони можуть дати бій фавориту, і Вулверхемптон, наприклад, це вже показував. Тому це і справді найкраща прем'єр-ліга в світі. А від завтрашнього матчу що очікую? Да, Арсенал фаворит, але знаєте, Борнмут останній матч у Арсенала виграв, по-перше, на їхньому полі, да? Ну, на полі Борнмут, да? Борнмут вже обіграв Арсенал в минулій кампанії. Я вам, друзі, хочу сказати, що Борнмут це дуже неприємна команда. Вони дуже здорово грають. Особливо на своєму полі. І я, якщо чесно, очікую, що для Арсенала це буде дуже важкий матч. Дуже важкий матч. І знаєте, моя думка, те, що обидві команди обміняються голами. Думаю, що обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Друга моя думка, кому віддаю перевагу, віддаю перевагу Арсеналу. Але знаєте, друзі, якщо Арсенал втратить очки завтра з Борнмутом, якщо, наприклад, так, припущимо, ну, нічия буде. Ось розпишуть команда нічого. Знаєте, я цьому не здивуюся. Чесно вам скажу, Борнмут проти таких команд, як Манчестер Сіті, як Ліверпуль, Арсенал, Челсі, тоже Манчестер Юнайтед, перестройка чотири чотири нуль, помните? Тому тут сильна команда Борнмута. Якщо Арсенал втратить з ними очки завтра, для мене це якби якоюсь несподіванку, я думаю, не буде. Я думаю, що для Арсенала буде дуже важкий матч завтра. Якщо Арсенал втратить очки, я цьому не здивуюся. Я взагалі не виключаю, що Арсенал може втратити завтра очки. Я взагалі, друзі, не виключаю такого сценарія, що може бути нічия. А, но, напевно, все-таки якась буде мінімальна перемога Арсенала один два. Ось така, знаєте, прям важка, ось така якась чемпіонська перемога. Да? Да, друзі, чемпіонська. На останніх секундах, можливо, навіть заб'ють. <laughs> Да, все може бути. Ну, знаєте, не виключав би якусь нічию. Все, друзі, обом командам добра, вам добра. Будьте щасливі, всім пока.